Розкажи про війну і порох, про страх і біль. Моє серце сьогодні готове почути все. Про дітей і собак, про шкіру обпечених піль, як міцніше затягує пам'ять тугий корсет, ніби зашморг. Не дихай, дихай, не жий, живи. Про ще теплі ліжка і зимні на них тіла, як кричать про життя зелені птахи трави, як любов на війні, безпомічна, як стріла, проти градів, розтяжок, бомб і ракет. Кажи, моє серце сьогодні стигма, найбільша з ран, ніби пост у Фейсбуці. Просто це все пошир, надійшли у приват, мені, і відправ у бан. На війні без любові легше, війна про гнів. Не люби мене, чуєш? Просто кажи, кажи. Накриває, як чуєш, не вибухи, тільки Львів, а мене накриває, коли ти такий чужий. Розкажи про своїх побратимів, про їх жінок, як любов на війні найбільше чомусь болить, як під обстріли йдуть, щоб зробити один дзвінок, дуже часто останній, як все, що ти маєш, мить, як у вухах ще чуєш голос, ще ллється сміх, а його вже нема. Вже пальці його тверді, як гілки. Ти його піднімаєш, ну що ж ти ліг, а він більше не встане, холодний, як гріб, як лід. Говори, бо найбільше боюся, коли мовчиш. Можеш крапкою, комою, просто маленький плюс. На війні всі панічно тримаються слова «лиш». Я тримаюся, чесно кажучи, за «люблю».